Вітаю! Ви вже дорослі і у вас можуть виникати нові почуття до ваших однолітків. Зазвичай, коли ми відчуваємо нові почуття, то звертаємося за порадою до батьків. Чи чули ви від них вислів «протилежності притягуються»? А звідки взагалі взявся цей вислів і яке він має відношення до блискавки? Гроза – це атмосферне явище, під час якого виникають сильні електричні розряди – блискавки, що супроводжуються громом. Зазвичай при грозі спостерігаються інтенсивні опади, посилення вітру. Грозові хмари складаються з пари, яка у верхніх шарах через низьку температуру перетворюється у кристалики льоду. Щоб хмара стала грозовою, крижані кристали всередині неї повинні почати активно рухатися. Цьому сприяють потоки теплого повітря, що йдуть з теплої поверхні. Саме тому гроза найчастіше відбувається влітку, коли тепло. Коли у хмарі утворюються опади, одночасно відбувається електризація краплин. У різних ділянках хмари вони заряджені різними зарядами. Теплі маси повітря потягнуть за собою вгору дрібніші кристалики льоду, які ж наштовхнуться на більші. Внаслідок цього процесу маленькі кристали виявляються позитивно зарядженими, великі – негативно зарядженими. При цьому маленькі кристалики льоду концентруються у верхній частині хмари, яка стає позитивно зарядженою, а великі у нижній – негативно зарядженою. І саме через електричне поле між шарами хмари або між нижньою частиною хмари і землею виникають блискавки.
Отже, блискавка – це потік негативно заряджених частинок, що взаємодіють з позитивно зарядженими частинками, адже протилежності притягуються. Цей електричний розряд найчастіше виникає між двома хмарами або між хмарою та землею чи іншим об'єктом. Блискавка може бути лінійною, яку ми зазвичай бачимо під час грози, або кулястою. З упевненістю можна сказати, що це найбільш цікавий і маловивчений вид блискавок. Цей вид електричного розряду є кулястим згустком діаметром 10-20 см, який вільно переміщується повітрям, має непередбачувану траєкторію руху і здатний вибухати. Куля може проходити через вузькі отвори та уникати перепон, тому вона може з легкістю проникнути в дім. Зустрівши кулясту блискавку, не треба від неї бігти, адже при цьому створюється потік повітря, що рухається з цією швидкістю. Якщо ви зустріли блискавку у себе вдома, то найкращим рішенням буде заховатися в іншій кімнаті, зачинивши двері. Блискавка має важливе значення в житті людини, адже без неї ми б не стали тими, ким ми є зараз. За однією з версій, саме блискавка подарувала первісній людині вогонь, коли вдарила у сухе дерево. До того моменту люди навіть гадки не мали про гарячу їжу. Їм доводилося їсти те, що вдалося назбирати або вполювати без термічної обробки.
Завдяки удару блискавки первісні люди дуже швидко зрозуміли – вогонь – чудовий подарунок, який дає змогу грітися біля багаття та споживати гарячу їжу. Проте добувати вогонь наші пращури тоді ще не вміли. Дуже довго люди могли лише підтримувати вогонь, який сам спалахнув. Зазвичай цим займалися жінки, які стежили, щоб полум'я не згасло, вчасно підкладаючи дрова в багаття. В усіх давніх культурах блискавка символізує силу, швидкість, рух і є атрибутом бога-громовержця, царя богів. У блискавках люди вбачали знамення, що посилають боги. Місця, у які вдарила блискавка, вважалися священними, а люди, уражені блискавкою, відзначеними богом. Іноді під час грози електричні розряди з'являлися на гострих кінцях високих об'єктів у вигляді різнокольорових вогників. Це природні явище назвали на честь покровителя моряків – святого Ельма, адже саме вони бачили це явище на щоглах кораблів. Вогні святого Ельма – це природне електричне явище, яке виявляється у вигляді сяйва на гострих кінцях високих об'єктів і є ознакою передгрозового стану. Утім, вогні можна спостерігати не лише у грозу, помічали ці вогні й під час виверження вулканів. А сьогодні такі вогні можна побачити ще й на кінцях крил літаків. Сувора повелителька хмар є корисною і для природи. У своєму польоті вона встигає вхопити мільйони тонн азоту, зв'язати його і направити в землю. Це безкоштовне добриво збагачує ґрунт.
Не дивлячись на те, що блискавка відіграла важливу роль у становленні людства і як справжній філантроп подарувала первісній людині вогонь, сприяла розвитку релігії та культури, вона в першу чергу залишається небезпечним природним явищем. Ще до нашої ери людство розробляло різні способи та стратегії, як вберегтися від цього небесного вогню та не стати його жертвою. І зараз від блискавки гине декілька тисяч людей щороку. Чи можна пережити удар блискавки? Уявімо, що гроза застала вас посеред великого відкритого поля. Який одяг краще обрати, щоб захиститися? Товстий гідрокостюм, одяг супермена, середньовічні обладунки чи, може, краще взагалі без одягу? Ви маєте рацію, якщо обрали одяг супермена. Звичайно, я жартую. Правильний варіант – середньовічні обладунки. Звичайно, блискавка з більшою ймовірністю вдарить у метал, ніж у гуму, тканину чи шкіру. Пам'ятаємо, що блискавка – це потік негативно заряджених частинок, що прагнуть знайти шлях від початкової до кінцевої точки. І жодна речовина не чинитиме меншого опору, аніж метал. Тож яким чином матеріал, що притягує блискавку, має нас захистити від неї? Все просто. Метал – чудовий провідник, і негативно заряджені частинки, утворюючи струм у металі, фактично течуть по зовнішній його поверхні. Якщо, наприклад, струм буде протікати через порожнистий металевий контейнер або коробку чи ті ж самі обладунки, то не досягне внутрішньої поверхні ємності. Фізики називають таку ємність кліткою Фарадея або костюмом Фарадея, коли говорять про сплетений з металевих дротів костюм електриків, що працюють на високовольтних лініях. Автомобіль теж є своєрідною кліткою Фарадея, адже його корпус є замкнутим металевим об'єктом, що оточує пасажирів та забезпечує захист. Тому при попаданні блискавки він пропускає електричний струм по своїй поверхні, а не через наше тіло. Звісно, дуже маленька ймовірність того, що якщо ви опинитесь на великому відкритому полі, то десь неподалік будуть середньовічні обладунки або костюм для високовольтних робіт. Тому у цьому випадку краще швидко дістатися приміщення, як тільки ви зрозуміли, що скоро почнеться гроза.
Американська школярка Ейша Кхар отримала премію і грант за винахід мобільного акумулятора нового покоління. Її винахід дає змогу зарядити батарею за 20-30 секунд. До того ж, енергія витрачається значно економніше і її вистачає на більш тривалий час. Чи були ви свідками, як ваші батьки або бабусі та дідусі, як тільки починається гроза, вимикають телефони, всі електричні прилади, світло, забороняють всім підходити до вікна і сидять у повній темряві, чекають, коли закінчиться негода? Своєю поведінкою вони сіють паніку й серед інших, наприклад, серед нас. Чи вважаєте ви цю поведінку необґрунтованою? Як насправді слід поводитися під час грози? Перебуваючи на вулиці під час грози, людина у небезпеці. Існують стратегії зменшення ризиків та наслідків ураження, проте вони не гарантують повної безпеки. Тому якщо ви почули грім навіть десь далеко, слід одразу перейти на територію біля свого будинку або, наприклад, магазину чи кафе. Відносно безпечними є закриті автомобілі, тому у крайньому випадку негоду можна перечекати й там. Тільки обов'язково слід припинити рух, зупинитися на узбіччі та покласти руки на коліна. Найголовніше – варто уникати водойм. Так, звісно, вода є дуже хорошим провідником, тому якщо блискавка вдарить у водойму або поряд з нею, то перебування у ній може бути дуже небезпечним. У лісі варто уникати підвищень та високих дерев. Краще сховатись у заглибленні. До того ж, не рекомендується стояти чи лежати, краще присісти і тримати ноги вкупі. Таким чином можна зменшити площу ураження.
У горах слід триматися подалі від вершин та не торкатися мокрих скель. Як ми вже зрозуміли, вода дуже хороший провідник, а найвища точка, найімовірніше, буде поганим місцем для укриття. Тому пораду не ховатися під поодинокими деревами також варто мати на увазі. Взагалі, краще уникати таких ситуацій і планувати свій відпочинок, перевіряти прогноз погоди. З цим розібралися. А що як ми перебуваємо вдома? В першу чергу не варто торкатися чи користуватися предметами, що під'єднані до електричної мережі. Струм може вразити окремі об'єкти мережі, а по дротах струм дійде до вас. Якщо будинок не обладнаний спеціальними запобіжниками, то електропристрої можуть вийти з ладу у разі потрапляння блискавки. Тому краще від'єднати їх від мережі, тільки робити це потрібно до початку грози. Варто уникати сантехніки, тобто не можна мити руки, посуд, приймати душ чи ванну. Водогін може проводити струм, тому це небезпечно. Також краще відійти від вікна, адже якщо блискавка все ж таки вдарить у будівлю, то буде проходити по її зовнішній частині, і металеві конструкції вікон можуть стати причиною ураження. Саме тому потрібно закривати вікна. Ну ще й банально з тієї причини, щоб захистити кімнату від дощу та вітру. Хоча ймовірність того, що блискавка вдарить по людині, яка стоїть біля відкритого вікна, також допускається. Вдома все набагато простіше. Варто уникати дротів, води, вікон і дверей. Стосовно телефону або ноутбуку, то немає причини їх вимикати у приміщенні під час негоди або не користуватися ними, якщо вони не під'єднані до електромережі. Загалом телефон як об'єкт на місце розряду не впливає та не притягує блискавку. Всі авторитетні фахівці вказують на безпечність мобільного телефону. Чому вирішили, що не можна використовувати телефон? Тому що всі люди, що постраждали від блискавки, мали з собою смартфон. Це рішення не здається вам абсурдним через те, що зараз кожен має смартфон. Тому логічно, що і потерпілих він теж буде. А що як сказати, що всі потерпілі від блискавки дихали, то що, виявляється, вже й дихати не можна?
Людина під час грози на вулиці у будь-якому разі знаходиться в небезпеці, і наявність у неї бездротового засобу зв'язку ніяк не впливає на вирогідність ураження. Дехто пропонує під час грози стати в місце, у яке вже вдарила блискавка, пояснюючи це тим, що вона не б'є двічі в одне місце. Насправді це міф. Блискавка може вдарити будь-яку кількість разів у будь-яке місце. Одне з найяскравіших доказів – Empire State Building. Колись хмарочос використовували як лабораторію блискавок через його здатність притягувати їх. Будівля вражає це блискавкою десь 25-100 разів у рік і іноді по кілька разів за грозу. Насправді, алгоритму дій, що 100% вбереже нас від блискавки, не існує, оскільки про це природнє явище нам відомо не все. Вчені часто наголошують на спонтанність блискавки. Сказати точно, куди вона вдарить, неможливо. Саме тому у рекомендаціях йдеться про поради, що зменшують ймовірність ураження. Якщо хтось вважає, що зменшує цю ймовірність вимкненням телефону, уникненням протягів чи оберегом, то це його право. Проте, якщо ваш оберіг – це щось велике та металеве, то краще його позбутися під час негоди. Отже, блискавка – це дуже цікаве та небезпечне явище. Тож рекомендую вам бути обережними та дотримуватися всіх порад, щоб не стати тією протилежністю, яку буде притягувати до себе блискавка. На цьому все. До зустрічі!